Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той другий праздник, свято Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Нехай же в вашому дому всі завжди будуть Богу раді, нехай вам дасться і додасться, і хай весь Нехай весь час панує щастя.
Тихо, тихо. Та тихо.
То будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді й любові, свої помилки визнавайте і своїх ближніх пробачайте, і щоб ніхто із вас не злився.
Бо в цю ніч Христос родився.
Дайте палку ковбаси 20 гривень на таксі.